Вправа п'ять дев'ять. Спростіть вираз. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас добуток двох дробів, то у чисельнику записуємо як добуток чисельників. Тобто як сім це у кубі, що множиться на двадцять п'ять m у кубі. Ну а в знаменнику записуємо як добуток знаменників десять m у квадраті помножити на чотирнадцять це у восьмій степені. І це дорівнює. Ну що ж, щоб скоротити, будемо розкладати де можливо на множники, де це потрібно. Отже, сім і чотирнадцять буде скорочуватися, то ми записуємо сім, що множиться. Щоб скоротити це у третій, то у чисельнику це у третій залишаємо. двадцять п'ять, щоб скоротити з десять, помножимо двадцять п'ять на п'ять. Пишемо помножити п'ять помножити на п'ять, це буде двадцять п'ять. M у кубі, щоб скоротити m у квадраті, запишемо як m у квадраті помножити на m. У знаменнику десять ми запишемо як п'ять помножити на два. п'ять будемо скорочувати. Далі m у квадраті будемо скорочувати. Так і записуємо m у квадраті помножити. чотирнадцять це сім помножити на два. Ну і це у восьмій, це буде c у третій, що множиться на c у п'ятій. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо і чисельник, і знаменник на сім. І чисельник, і знаменник скорочуємо на c у третій. І чисельник, і знаменник скорочуємо на п'ять. І скорочуємо і чисельник, і знаменник на m у квадраті. Тоді записуємо, що в нас залишиться п'ять помножити на m, це буде п'ять ем. А в знаменнику два помножити на два, це буде чотири. Ну і помножити ще на c у п'ятій. Є. Переходимо до другого завдання. Тут у нас добуток двох дробів, один із них від'ємним є. Тут добуток буде у нас від'ємним. В чисельнику записуємо як добуток чисельників вісім а у третій, що множиться на сорок п'ять, це у п'ятій. А в знаменнику записуємо як добуток знаменників двадцять сім, це в четвертій, що множиться на шістнадцять а у третій. І це дорівнює. Ну, зараз будемо дивитися, як можна скорочувати. Є вісім і шістнадцять, то чисельнику вісім залишаємо без змін, мінус не забуваємо. Далі а в третій, ну так і записуємо а в третій, а в третій у нас скоротиться. Помножити сорок п'ять і двадцять сім. Ну що ж, сорок п'ять і двадцять сім на дев'ять можна скоротити, то ми записуємо сорок п'ять як дев'ять помножити на п'ять. Далі це у п'ятій, щоб скоротити це у четвертій, запишемо як це у четвертій, що множиться на це.
В знаменнику двадцять сім запишемо як дев'ять помножити на три, бо ми на дев'ять скорочуємо. Це в четвертій записуємо без змін. шістнадцять ми запишемо як вісім помножити на два, ми на вісім скорочуємо. І а в третій записуємо без змін. І це дорівнює. І чисельник і знаменник тоді скорочуємо на вісім, на а в третій, на дев'ять, на с в четвертій. Є? Ну що ж, не забуваємо, пишемо мінус. Тоді п'ять помножити на c у чисельнику залишиться п'ять це. А в знаменнику три помножити на два це буде шість тільки. Є? Переходимо до третього завдання. Тут у нас добуток двох дробів, один з них від'ємний. Добуток у нас буде від'ємним. В чисельнику записуємо як добуток чисельників чотири це у третій, що множиться на п'ять а у третій. А в знаменнику записуємо як добуток знаменників п'ятнадцять а у восьмій, що множиться на вісім це у четвертій. І це дорівнює. Ну що ж, зараз будемо скорочувати, то де потрібно, будемо розкладати на множники. Пишемо мінус чотири. І вісім можна скоротити, чотири я залишаю без змін. Це у третій також, бо на це у третій можна скоротити. Помножити п'ять також залишаємо без змін, можна скоротити на п'ять. п'ять і п'ятнадцять. Далі а в третій і а в восьмій. На а в третій скорочуємо, то а в третій залишаємо без змін. А в знаменнику п'ятнадцять, щоб скоротити п'ять, ми запишемо як три помножити на п'ять. Далі а в восьмій, щоб скоротити а в третій, ми запишемо як а в п'ятій, що множиться на а в третій. вісім, щоб скоротити чотири, ми запишемо як чотири помножити на два. І це в четвертій, щоб скоротити це в третій, ми запишемо як це у третій помножити на це. І це дорівнює. Ну що ж, і чисельник і знаменник скорочуємо на чотири. І чисельник і знаменник скорочуємо на це у третій. І чисельник і знаменник скорочуємо на п'ять. І чисельник і знаменник скорочуємо на а в третій. Чисельник у нас буде одиниця. Ну що ж, пишемо тоді, що це дорівнює мінус одиниця. У знаменнику, що у нас залишиться два, а в п'ятій і с. То пишемо два, а в п'ятій с. Є? Переходимо до четвертого завдання. Тут у нас добуток двох від'ємних дробів. Мінус на мінус буде плюс. Добуток додатній. В чисельнику записуємо як добуток чисельників один, що множиться на десять p у третій степені Q у сьомій. А в знаменнику як добуток знаменників двадцять п'ять P в квадраті, Q в сьомій, що множиться на одинадцять. І це дорівнює. один можна не приймати до уваги. Одиниця на будь-який дріб, будь-яке число буде те саме число, десять і двадцять п'ять. Ну, розкладаємо на множники. десять тоді запишемо як п'ять помножити на два. Далі p в третій, щоб скоротити p в квадраті, запишемо як p в квадраті, що множиться на p. Q в сьомій так і залишаємо, бо на Q в сьомій ми можемо скоротити. В знаменнику тоді буде двадцять п'ять, ми запишемо як п'ять, що множиться на п'ять, щоб скоротити п'ять, P в квадраті. Так, і Q в сьомій. Ну і ще помножити на одинадцять. І це дорівнює. Давайте скорочувати. І чисельник і знаменник скорочуємо на п'ять. Скорочуємо на p в квадраті і на Q в сьомій. Тоді у нас залишиться у чисельнику два помножити на p або два пі. А у знаменнику п'ять помножити на одинадцять, це буде п'ятдесят п'ять. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Спростіть вираз. В першому завданні записуємо п'ять ем, що ділиться на чотири сі у п'ятій. У другому завданні мінус п'ять сі, що ділиться на шість. У третьому завданні мінус одиниця, що ділиться на два а в п'ятій С. І у четвертому завданні два пі, що ділиться на п'ятдесят п'ять. Ну що ж, ось таке складніше завдання на множення дробів. На цьому вправу завершено.